В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. В Одесі запрацював проєкт для дівчат-підлітків з назвою «Смілива». Програма спрямована на те, щоб дати дівчатам навички, необхідні для того, щоб вони могли розпізнавати жорстоке поводження та протистояти йому. Подробиці дізнаємось у спікерки, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку Тетяна Мураткіна, директорка громадської організації «Фонд Маша». Тетяно, я вас вітаю, дуже вдячна, що ви з нами.
Доброго дня, рада вітати і дякую, що Одеса підтримує проект «Смілива» для дівчаток-підлітків.
Розкажіть, будь ласка, як же народився цей проєкт?
Цей проект народився, ви знаєте, взагалі треба тоді почати з того, що фонд «Маша» опікується жінками і дітьми, які наразі переживають виклики війни. І ми, оскільки ми активно працюємо з жінками в наших проектах психологічної реабілітації, ми не могли бути осторонь і дівчаток-підлітків, які потрапляли в наші проекти. Ми бачили, в якому вони стані, ми бачили, що велика кількість дівчаток переміщується з одного регіону в інший. І дуже часто батькам немає просто часу займатися, підтримувати їх, особливо в такий складний період, пубертатний, підлітковий. Тож виник проект «Смілива» саме про дівчаток-підлітків, про те, як вибудовувати кордони, про те, як розпізнавати будь-які прояви насильства і чинити, власне, супротив цьому. Да? Тобто ми працюємо на те, щоб випередити ситуацію, яка в майбутньому може змінити життя даних дівчаток.
Яку вікову категорію охоплює проєкт?
Проект охоплює від 12 до 18 років. І якщо спочатку ми орієнтувалися виключно, напевно, на дівчаток от 12-16, то потім ми трохи розширили нашу таку цільову аудиторію, оскільки запит від старших дівчаток був теж дуже великий. Отже, ми зараз це 12-18 років, і ми так само формуємо групи, тобто в одній групі немає дівчаток і 12, і 18 років, тому що у них і різний запит. Але ми говоримо про те, що групи формуються по віковій ознаці, і психологічні заняття, які з ними проводять, вони також підлаштовуються під запит дівчаток.
Розкажіть більше про заняття, яку допомогу отримують учасники.
Угу. Отже, проект «Смілива» складається з 12 тренувань по самообороні і 5 групових терапій. А ми говоримо про самооборону не так, не з позиції, що дівчатка навчаться давати здачі будь-кому, хто посягне зайти в їхні кордони, а в першу чергу проект направлений на те, як уникнути таких ситуацій, коли треба вже чинити супротив. А все починається, власне, з нерозуміння дівчатками, неусвідомлення їх власних кордонів, про що я вже казала. Тож вибудування таких кордонів, дуже часто наші дівчата не розуміють про це. І це ми говоримо про кордони не тільки з підлітками в класі, в їхньому соціумі, але й про кордони з батьками, з людьми, з якими вони просто зустрічаються. Да? Тому що якщо ми не хочемо обніматися, дівчата мають про це сказати, будь-хто має про це знати. Тож, з одного боку, це самооборона, з ними працюють дуже досвідчені майстри своєї справи, які вчать їх захищати себе, ставати сильнішими, і паралельно з цим вони займаються з психологом, який допомагає їм віднайти відповіді на складні питання, які виникають у дівчаток.
От ви вже згадали за двох фахівців, які точно працюють з дівчатами-підлітками. Хто ще працює в команді проєкту? Розкажіть, що це за люди, тому що я знаю, що вони на таких благодійних основах зайняті в проєкті. Так, розкажіть, будь ласка.
Угу. Так, ви знаєте, це проект «Смілива», це не тільки один психолог, ну, а їх два, в принципі, з групою дівчаток працює, і не тільки майстер зі спорту, да, який допомагає дівчаткам підтягнути навики по самооборони, а це і, насправді, велика команда фахівців, які долучені. А це і психологи, які супроводжують психологів, які займаються з дівчатками. Це і команда менеджерів, локальних координаторів. Тому що цей проект, він починався в Києві, у нас пройшло десь 10 потоків, і наразі за підтримки ЮНІСЕФ у нас з'явилась така можливість розширити ще на 5 регіонів. Тож Одеса – один із таких регіонів, і це така велика команда потужна з центром в Києві, з координатором в Києві, координатор, який співпрацює зі школами, який координує дівчаток, який формує групи, який відповідає за, знаєте, емоційний такий клімат в створеній новій групі, тому що для дівчаток це і можливість знаєте, такої соціалізації. Дуже часто, а ми, власне, з початку ковіду дівчата сиділи вдома, в принципі, діти сиділи вдома, не відвідували школи. Далі війна, дуже багато дівчаток переміщених, які починають, власне, своє життя з нуля, і в тому числі в Одесі велика кількість переміщених сімей, і тому дівчатам потрібно створення такого безпечного середовища, і де вони б могли розкритися, бути собою і знайти відповіді на свої питання. І тому команда фахівців, яка з ними працює, вона дуже велика, потужна, і вся їхня робота направлена на те, щоб допомогти майбутньому поколінню.
З якими запитами приходять підлітки і що турбує батьків цих підлітків?
Ви знаєте, дуже по-різному. Дуже по-різному, тому що у дівчат дуже дорослі питання. В них що ми очікуємо? Да? Ми очікуємо, як знайти контакт в новому середовищі, якщо це дівчатка переміщені, як там розпізнати прояви якоїсь агресії або булінгу в школі, як протидіяти цьому, як знайти спільну мову з хлопцем, який сподобався. Тобто це ті питання, на які ми очікували отримувати такий запит. Але насправді у дівчат значно глибші запити, в тому числі протидія насильству. І це не тільки емоційне насильство, але це і фізичне насильство, з якими зустрічаються дівчата. Це проблеми, як знайти спільну мову з батьками, тому що сучасні підлітки, вони стали значно дорослішими, передчасно дорослішими. І всьому цьому, звісно, винна війна, яка змусила дівчаток-підлітків бути іноді навіть батьками для своїх менших сестер і братів, адже батьки змушені починати там шукати квартиру, роботу, бути в такому емоційному складному стані. Тож у дівчат дуже багато питань, пов'язаних з війною, дуже багато питань, пов'язаних з власними кордонами, звісно, соціумом. Звісно, соціумом, тому що, в принципі, якщо ми говоримо про шкільне середовище, воно не завжди є добрим. І тому дуже важко вливатися в новий колектив, дуже важко починати казати, хто я, і відстоювати свої можливості, кордони тощо. Тож, ви знаєте, дуже такий широкий спектр питань, які пропрацьовуються з психологами, і які пропрацьовуються навіть на заняттях самооборони. Тому що кожен раз це не просто відточування певної майстерності, певних прийомів, але це ще і ми підбираємо саме таких фахівців і навчаємо таких фахівців, які можуть дівчатам під час відточування якихось прийомів говорити про складні категорії, про те, що таке насильство, як протидіяти насильству, як говорити ні, як відстоювати свою думку тощо. Тож це така комплексна велика робота, в яку ми вкладаємо душу і великі надії.
Ви от сказали про дітей, Тетяно, а що турбує батьків підлітків, з якими питаннями вони приходять і чого вони хочуть?
Батьки хочуть перемоги, звісно, батьки хочуть якоїсь стабільності, ну, це те, що лежить на поверхні. Якщо ми, звісно, говоримо про взаємодію з дітьми, то налагодження контакту. Дуже багато хто з батьків просто втратив цей контакт через силу різних ситуацій, через, можливо, нерозуміння, як говорити. Да? Ми дуже часто опікаємо своїх дітей і думаємо, що вони завжди такі маленькі, не розуміють ситуацію, з ними треба, ну так як, знаєте, як от з малесенькими дітками, краще чогось не сказати, промовчати, але насправді дівчата, які приходять навіть 12-літні, можуть відповісти складними, простими словами на складні питання, і вони все розуміють. І тому у батьків через втрату цього контакту відбувається непорозуміння. Батьки починають сваритися, батьки починають щось нав'язувати, так насильно нав'язувати, відбирати там гаджети, щось забороняти, але ми прекрасно розуміємо, що це не працює. І тому перший у всіх запит, як знайти спільну мову з моєю дитиною. Я її втратила. Тож з цими запитами до нас приходять батьки, жінки в наших усіх проектах, і в тому числі і в «Сміливо» також.
Чи є якийсь супровід для батьків? Я розумію, що от вони приходять з запитом, так, і праця потім продовжується вже з дітьми.
Угу.
Що з батьками тоді?
Так.
Як їм допомогти склеїтися в стосунках, так?
Угу. Ви знаєте, проект «Смілива» – це виключно направлено на дівчаток-підлітків. В цей проект не включає батьків жодним чином. Але у нас паралельно зі «Сміливою» відбуваються ще й інші проекти, в тому числі, наприклад, психоедукаційні тренінги. А це коли ми навчаємо, що таке стрес, що таке ПТСР, що таке емоційне здоров'я, як про нього дбати, як надати першу психологічну допомогу, як заспокоїти дитину, яка плаче, нервує, агресує тощо. Так само ми працюємо з власними емоціями.
Тож, я думаю, що вже з грудня ми прийдемо в ті школи, в яких у нас дівчатка-підлітки, і запропонуємо батькам так само долучатися до цих проєктів. Адже ментальне здоров'я, воно так само важливо, як і фізичне здоров'я, і про нього треба дбати. А це така аналогія, це внутрішня наша дитина, про яку треба піклуватися. Тому що якщо емоційно ми не здорові, потім ми маємо наслідки і на фізичному нашому тілі, і руйнується, власне, все. І тому в країні, в якій війна, кожен має вміти надавати, окрім першої домедичної допомоги, ми маємо вміти надавати першу психологічну допомогу, заспокоювати себе. Тож, шановні батьки, вже з грудня у нас є що вам запропонувати, і це той матеріал, який вже відточений в інших регіонах, на Київщині, на Миколаївщині, в наших проектах, які вже діють 1,5 року. Тож Одещина, Одесо, ми обов'язково прийдемо і до вас, батьки, тому що це потрібно всім українцям наразі.
Тетяно, скажіть, як і на яких умовах можна долучитися до занять в проєкті «Смілива» вже? Я знаю, що є Google форма, розкажіть.
Так, ви можете будь-хто, треба почати з того, що ми обов'язково беремо дозвіл у батьків на те, щоб вони знали, де знаходиться їхня дитина, що ми будемо займатися, що дитина буде займатися з психологом, тож обов'язково має бути дозвіл батьків або опікунів. На нашому сайті, на сайті фонду «Маша» є анкета в розділі проекту «Смілива», і кожен з батьків або навіть дівчаток-підлітків може заповнити дану анкету. І по мірі відкриття нових груп ми будемо обов'язково запрошувати вас долучатися до цього надзвичайно цікавого проекту.
І наостанок скажіть, чи буде масштабуватися проєкт, чи плануєте відкриватися все в нових і нових населених пунктах України?
Так, звісно, плануємо, тому що цей проект, він не може бути в одному місці, і тим паче, що є запит. Наразі цей проект відкрито в Дніпрі, Харкові, Чернігові, Одесі, Києві, Коростені і Львові. Ми, звісно, будемо в цих містах відкрита вже анкета, тож всі дівчатка можуть, бажаючі дівчатка можуть потрапити в цей проект і пройти проект «Смілива». Якщо ми ще не в ваших містах, то ми обов'язково будемо розширювати даний проект, оскільки він показує надзвичайно цінні результати в цілому для майбутнього України і для сьогодення. Тож ми обов'язково будемо розширювати наші можливості. Ну а наразі запрошуємо в тих містах, в яких ми вже відкриті.
Ну і останнє, які відгуки від проєкту, ті, хто вже були на одному-двох заняттях, що кажуть?
Кажуть, а де ви були раніше? Чому тільки зараз? Дітям, які тривалий час були під боком у батьків, а я розумію, як це важливо для батьків, щоб дитина була в безпеці. Тож, а дитині потрібна соціалізація, дитині потрібно спілкуватися з однолітками, дитині потрібно реалізовувати себе. Тож всі дівчатка дуже захопливо відгукуються про проект. Тож це нас дуже тішить і надає ще більше сил в пошуку додаткового фінансування для розширення наших проєктів. Ви знаєте, дуже, дуже різні і цікаві є відгуки в плані, хтось взагалі побачив себе з іншого боку, хтось почав налагоджувати контакт з батьками, хтось дякує, тому що він тепер розуміє комунікувати з однолітками, хтось взагалі навіть звертається в соцслужбу. Це для нас теж такий виклик, але ми розуміємо, що цей проект одне з питань, яке він закриває, це боротьба з домашнім насильством, яке є. І діти, підлітки мають розуміти, що якщо вони знаходяться в небезпечному місці і порушується їхнє право на безпечний простір, на самоповагу, на реалізацію, та й взагалі, якщо чиниться насильство, вони мають знати, що це ненормально і що треба попіклуватися про себе.
Тетяно, дуже вдячна вам за відповіді. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Тетяна Мураткіна була з нами на прямому зв'язку. І я нагадаю, що ви теж можете долучитися до проєкту «Смілива». Можете в інтернеті дуже легко знайти за назвою «Проєкт «Смілива», знайти сайт, знайти анкету, заповнити і вже долучатися до занять. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.